Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Росія у вогні. Цієї ночі по території Р Ф було здійснено масштабну атаку з неба. Б П Л А фіксували над кількома регіонами країни-агресора. А судячи з відео, які в мережі ширюють самі росіяни, чимало безпілотників таки влучили у цілі. Про масштабну дронову атаку по об'єктах на території Р Ф розпитаємо Андрія Коваленка, голову Центру протидії дезінформації. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, які регіони Росії сьогодні атакували дрони, скільки об'єктів загалом було вражено?
Насправді сьогодні була масова атака, були уражені цілі у Енгельсі, безпосередньо у Саратові, Казані, Брянську, у Тулі. Відповідно, мова йде як про заводи, там, де виробляються компоненти для озброєнь, так і про ен пе зе, так і про хімзаводи, зокрема склади, і також є влучання в певні системи протиповітряної оборони Росії.
Ну, от відомо, що один з об'єктів – це завод «Оргсинтез» в Татарстані. Що це за підприємство? Маєте інформацію?
Ну, загалом це підприємство таке, воно випускає певні хімічні сполуки, які використовуються у виробництві російської бронетехніки, також у виробництві, будемо так говорити, стійких пластмас для виробництва озброєнь. Зокрема, так само там виробляються компоненти для вибухівки. В подальшому вибухівка використовується у виробництві боєприпасів, зокрема артилерійських снарядів для потреб російської армії.
Такими ж потужними були так звані уламки українського дрона, які це називають росіяни, що нафтобаза в Енгельсі горіла майже тиждень. Сьогодні вночі там знову палало. Розкажіть, будь ласка, що це за нафтобаза? Наскільки значні запаси е, вона, вона зберігає?
Ну, за великим рахунком, це ключова нафтобаза, там, де зберігається авіаційне паливо, в тому числі для потреб стратегічної авіації Російської Федерації, яка базується на Енгельсі. Всі ці тушки, які здійснюють бойові вильоти і подальші обстріли української території, це все запас саме для них. Відповідно, Росія з літа готувала, будемо так говорити, стратегію обстрілів української енергетики та інфраструктури. Вона розрахована на всю зиму. Відповідно, створювався запас не тільки ракет на аеродромах стратегічної авіації, так і запас палива для як навчальних вильотів, так і бойових вильотів. Відповідно, ця нафтобаза є ключовою. Відповідно, був раніше приліт по ній, згоріла частина цистерн, відповідно, горіли там десь днів п'ять, як мінімум. Зараз так горітиме так само. Потушити, загасити це неможливо. Воно має вигоріти, відповідно. Також подальше перекидання полум'я на інші цистерни також може бути, відповідно, збитки будуть, будуть оцінюватися із супутників в подальшому через декілька днів, зокрема, коли буде зрозуміло, скільки цистерн з пальним і скільки там сховищ пального зараз горить. Відповідно, це треба окремо буде дивитися, але це суттєвий збиток для російської логістики, зокрема для російської авіації.
Пане Андрію, а як в Росії відреагували на сьогоднішні події?
Ми аналізували вже те, що пишуть як російські воєнкори, так і те, що пишуть насправді в чатах звичайних населених пунктів. Звичайні люди шоковані тим, що у Татарстані досі, до речі, в цей час присутній БПЛА в небі. Вони клянуть, будемо так говорити, російську П П О і дивуються, чому вона все не збиває, якщо вони в своїх пабліках новинних читають, що російська П П О з усім впоралася і, мовляв, всюди були уламки. Єдине, що росіяни визнали, це те, що в Саратові пошкоджені промислові підприємства. Вони, звісно, не називають, які підприємства, не кажуть рівень пошкоджень, але зазначають, що П П О здебільшого впоралось, як вони кажуть, і все чудово. Але реальність така, що так чи інакше у чатах присутні відео влучань, люди все знімають. Дякуємо росіянам за те, що вони все знімають, молодці, відповідно. І ось ця от пропагандистська реальність, яку конструюють, вона наштовхується на реальність справжню. І такий створюється дисонанс в головах росіян, і знижується довіра безпосередньо до офіційної комунікації російської влади. Це добре.
Пане Андрію, буквально вчора на сторінці Це Пе Де в телеграм-каналі з'явилося повідомлення про те, що «Газпром» скорочуватиме штат працівників. Скажіть, будь ласка, що у них там сталося? Санкції не працюють?
Ну, за великим рахунком, санкції працюють, будемо так говорити, в накопичувальному ефекті. Будь, Сполучені Штати Америки нещодавно знову ввели і посилили, будемо так говорити, санкції проти російської енергетики, зокрема проти танкерного флоту Російської Федерації, який допомагає обходити санкції, поставляти енергоресурси і нафту. От, тепер е, робити це навіть в Індію, в Китаї стане важче. Е, Китай вже не приймає кораблі в своїх портах, так само робить Індія. Стосовно «Газпрому», у них через втрату європейського ринку, ну, частки, я не буду казати повні, повну втрату, бо її повної немає наразі, на жаль. Але частково є втрата, постачають вони Ес Пе Ге досі у достатніх об'ємах. Але це не ті об'єми, які були до дві тисячі чотирнадцятого року і до дві тисячі двадцять другого навіть року. Відповідно, внутрішня потреба зараз «Газпром» задовольняє, вони вимушені спалювати значний обсяг газу всередині Росії. Це призводить до збитків. Да, і, звісно ж, «Газпром» змушений скорочувати людей, оскільки ну, немає, будемо так говорити, певних потреб в такій кількості персоналу, як було раніше. Тому це, так, знаєте, такий укол, будемо так говорити. Масштабніші проблеми в російській економіці, вони настануть протягом наступного року особливо. Тобто зараз закладається фундамент ось цих економічних проблем на наступні роки, якщо Путін не зупинить війну.
Пане Андрію, після оприлюднення відео допиту взятих в полон солдат ка ен де ер на Курщині російська пропаганда почала цілу кампанію, аби заперечити сам факт потрапляння в полон північно-корейських солдат. До яких методів вони вдаються?
Ну, за великим рахунком, тільки коли на Курщині з'явилися КНДРівці, ми тоді повідомляли, що вони будуть видавати російські документи і видавати за тувінців, бурятів та інших. Так воно і є. Вони зараз оперують тим, що, мовляв, так це ж тувинців взяли в полон, де там КНДРівці. Тобто вони намагаються переконувати всіх, що це не КНДРівці, що Україна ледь не людей викрадає з Курщини. Це стандартна історія. Вони намагаються замаскувати участь КНДРівців у війні для того, щоб, знову ж таки, було важче вивчати дії саме ка ен де ер на полі бою. Кім Чен Ын в цьому зацікавлений, оскільки він планує використовувати знання, здобуті КНДРівцями на Курщині, для провокацій в прикордонні Корейського півострова проти Південної Кореї в майбутньому. Він готується там до, ну, до гібридної війни, будемо так говорити, для початку. Росіяни в цьому намагаються допомогти, і, знову ж таки, те, що ось ці от КНДРівці кажуть, що вони їхали на навчання, все, все це підготовка російських спецслужб. Їм видають методички, у них вони навіть в деяких паперовому вигляді є, методички по тому, що говорити при можливому потраплянні в полон. Але вони роблять все, щоб КНДРівці в полон не потрапляли. Їх прокачують таким чином, що деякі з них просто позбавляють себе життя, якщо вони поранені. Деяких вбивають їх побратими, якщо вони поранені. А деяких встигають дуже швидко евакуйовувати раніше, ніж росіян з поля бою. Тобто Росія працює над тим, щоб ну, просто унеможливити потрапляння в полон великої кількості КНДРівців за великим рахунком. Плюс вони діють обмеженими такими піхотними групами. Вони молоді, вони, на жаль, прогресують з точки зору підготовки на полі бою, це треба визнати. І прогресують з точки зору протидії дронам і сучасним методам війни. Це теж треба визнавати. От. Але, знову ж таки, цінність життя поки непомітно.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.